Прокинувшись, подався до багаття, де приготував гуляш з кровососа. Сьогодні було багато планів, тож зволікати не можна. Відразу ж поїв, напився, а потім рушили з Семеном на дику. Потрібно зайти до механіка та полковника в барі, здати завдання, котрі виконав вчора. На перший погляд все було спокійно. Але варто було підійти до мосту, як почули завивання мутантів. Сумніву не було, кікімори. Ще й на тому боці. Незручно, але робити нічого. Довелося вступати в бій. Прийняв рішення виманити їх декількома пострілами. І це спрацювало. Мутанти побігли прямо через поле з жарками, приймаючи їх удар на себе. Докінчив роботу Семен декількома влучними пострілами. Тож час братися за ніж. Вже підходячи до першої туші, почув воронів. Здається, зараз буде викид. Потрібно швидше оббілувати їх та поспішати до вагончика біля недобудови. Закінчив орудувати ножем і побігли з Семеном до укриття. За малим встигли. Доки чекали, чули мутантів і зовсім поруч, і десь далі. Сподіваюся, вистачить набоїв на них.
Тільки но викид закінчився, а ми вже пробиралися до недобудови. Судячи зі звуків, там була як мінімум одна кікімора. Три набої маємо не тільки хабар з них, а ще й виконане завдання. Це виявилися саме ті мутанти, на котрих просив перевірити маячки дід. Шкода, але на другій не вціліло нічого, окрім приладу. А от на першій, котрій я засадив дріб в дупу, виявилося багацько вцілілих органів. Ще й частину шкіри вдалося зняти. Це радує. За впавшим гвинтокрилом детектор виявив сигнал артефакту. Не дивно, там досить небезпечні аномалії і радіація, тож сталкери не поспішають. Та й не встигли б вони раніше за нас. Декілька хвилин на пошук безпечного шляху, і ось вже артефакт у мене. Щоправда, радіації нахапався добряче. Сподіваюсь, воно того вартувало. Десь за вагонами гавкали собаки. Мало насолоди стикатися з ними на землі. Тож вирішив залізти на кран і спробувати їх перебити звіддалі. Оптика ж є. То діло не хитре. Заліз досить швидко. Ну, собаки то були. Дві. А ось поодаль літав якийсь згусток темряві. І такого раніше навіть не бачив. Що з ним робити та чим він небезпечний, також жодної інформації. Та нічого, розберемося. Тільки спочатку собаки. Два постріли і маємо дві туші. А тепер ходімо ближче і будемо пробувати вбити темряву, як би це дивно не звучало. Дріб та черга з автомата Семена спрацювали якнайкраще. Була темрява і не стало. Судячи зі звуків, які воно видавало, це був якийсь різновид полтергейста, чого тільки в зоні не трапляється. Тож оббілував собак та рушили далі.
На бар'єрі засіли найманці. Це погано. Вони можуть заважати доступу інших угрупувань на Янтар зі східних територій. Трішки далі знайшов дві групи мертвих сталкерів. Одні військові, інші нейтрали. І тут питання, вони самі вбили один одного, чи їм допомогли найманці? Зібрав з них все цікаве. Речей виявилося дуже багато. Довелося частину віддати Семену. Броня, зброя, магазини та набої, різний мотлох і не зовсім. Самого цікавого – шолом Сфера нуль шість та бронежилет Булат п'ять М. В поганому стані, але їх можна відремонтувати. Було б чим. Хоча матеріали не так складно знайти. А от ремонтні набори значно складніше. Можливо, навіть доведеться збирати їх самому. І якщо броня була далеко не сама найкраща, то шолом вже інша справа. Він один з кращих, про які я знав. Біля блокпосту в сховку під хрестом залишив всю броню, шолом та карабін з автоматом. А зрештою речей вирушив здавати завдання. Заодно спробую щось продати. Спочатку зайшов до техніка та відзвітував про виконання завдання.
Хаюшки!
вісімнадцять сотень грошей за бандитів. Не надто добра ціна, набої й ті дорожче обійдуться. Хоча, з іншого боку, і набої, і сама зброя були трофейними, тож не варто засмучуватись. Продав механіку зайві речі на майже чотириста. Відремонтував набір для стрижки за половину цієї суми. Потім пішов до полковника.
Да ты раз...
За ка пе ка бійця він віддав п'ять п'ятсот. А ось за це завдання нагорода значно вища, ніж мої зусилля. Але гріх скаржитися. Купив у полковника газ за три сотні. Знадобиться для чистки зброї. Взяв завдання на знешкодження бандитів на смітнику. Якраз туди і збираюся рушитися після бару.
На посту продав бійцю долга купу магазинів, котрі були не потрібні, на майже дві тисячі. У іншого бійця купив два шматка м'яса пса та зламаний детектор за три двісті. Це явно дешевше, ніж купувати готову їжу. І одразу ж продав йому знайдений найдикий артефакт за шість триста. Звісно, можна було віднести артефакт вченим і спробувати отримати кращу ціну. Але мені гроші потрібні тут і зараз, повертатися не варіант. Молодший сержант запропонував принести йому два шматки м'яса кікімори. А в мене ж вони якраз були, тож одразу їх віддав, отримавши координати сховка та триста грошей. Ще й репутацію підняв. У старшини купив набір для стрижки за сотню та продав йому хімсвітло за тисячу сто. Явно залишусь в плюсі, а речі для ремонту потрібно починати збирати. У охоронця арени взяв завдання на вбивство бандита на кордоні.
Ну, привет.
Чому б і ні?
Честно, пока загораешь на спинке, перещелкиваешься.
Гарику в барі продав старі набої за майже три сотні та купив в нього цистамін з бинтом за дві двісті.
Здорово. Ну, здорово. Вот чё?
У бармена купив набір для приготування їжі, пляшку води. Набір тут же передав сержантові, в якого були труднощі з коштами, мав лише тисячу. Власне, її він мені і віддав, ще й наводку на свій старий сховок. Вигідно. Повернувся до бармена та купив сірники і пляшку води. Сходив до хреста та забрав всю зайву броню, протигаз та карабін. Пробую продати.
А!
Технік оцінив карабін дуже дешево, а от набої до нього купив за півтисячі. Хоча я їх тут же і витратив, купивши деталі до мого ел ер. Відремонтував мультитул за тисячу шістсот, набір для стрижки.
А потім все ж купив набір для заточки, ним і відремонтував ніж, протер його газом.
Бывай!
Коли спускався в бар, почався псишторм, та прийшло повідомлення про виконання завдань, за яке дали шість шістсот та на прохідній видали ампулу морфіну, саморобну бомбу та консерв.
Проходи, не задерживайся. Как делишки? Полтора года назад один сталкер, Костя Федорович
У бармена купив ще один набір для приготування їжі, бо майже закінчились.
Давай, подходи. Времени мало. Время дорого. Рассказывай.
А потім розібрав всю броню та протигаз на запчастини. Буде з них хоч якась користь. Купувати речі в такому стані ніхто не мав бажання. Також розібрав і карабін. От деталі з нього продам. Ну, принаймні ствол. На багаті приготував відбивну з кікімори та чотири відбивні з собачатини. Знову лишився майже без наборів. Але гарно так від'ївся та відпився. А от тепер у медика вивів всю радіацію.
Какие но...
Ще й купив радпротектор за дві тисячі чотириста. У генерала взяв завдання на виведення їх бійця під прикриттям. Знаходився він на смітнику і був з бандитами. Потрібно було обережно перебити їх, а його привезти на базу. Завдання цікаве. Ще й маю надію з ним домовитися про взаємну виручку. Хай допоможе мені з походом на агропром. Там маю забрати документи для діда. І тягнути далі з цим завданням не хотілося.
Збігав до сховка та залишив там купу деталей, які можна було відремонтувати. Там же залишив набори для покращення спорядження. А от тепер вже можна відправитися і на смітник. Там в мене багатько завдань та декілька сховків. Але основна ціль на агропромі. Хоча не зайве буде сходити ще й на болота через кордон. Там теж купа завдань, які б виконати. Тільки перейшов на смітник, а вже почув стрілянину. Судячи з голосів, бандити на блокпосту. Нападали на нейтралів на барахолці. Ще й десь далі чути було мутантів. Одразу ж побіг на схил та спробував пристрелити бандита. У нього не було С В Д, тож це не боєць довга.
Кондёхаем веселее! Заходи сбоку, заходи!
Два постріли пройшли мимо, а потім гвинтівку намертво заклинило.
А ну, чики-брики в дамке!
Доки намагався її відреанімувати, нейтрали самі пристрелили погань. А втративши причину маскуватися, долгівець перейшов до мене. Познайомилися та одразу ж пішли дополювати на мутантів. Або вони на нас, тут же як подивитися. Гвинтівку намертво заклинуло. Напевно, щось повністю зламалося. Тож в діло пішли дробовик з пістолетом. Оббілував мутантів, зібравши з них матеріали та деякі медикаменти. Злами, зомбі та зомбовані завжди були непоганим джерелом медикаментів. Так виявилося і цього разу. Тільки витер ніж, відразу ж довелося пристрелити свининку.
А потім кабана. Вони всі сюди збіглись чи що. Біля блокпосту у сховку забрав деякий хабар та основне набір інструментів для грубої роботи. На барахолці купив у Яра спальний мішок за дві двісті. Річ важлива, тож не став скупитися. Та й рушили до ангару. Вже там у м'ясника взяв завдання на знищення мутантів та на шкіру плоті. От якраз її я чув десь північніше від ангару, тож відразу пішли полювати. Полювати вночі з хімсвітлом ще те завдання. А якщо в тебе пістолет, який постійно заїдає, справжній цирк. Але впоралися, ще й шкіру змогли зняти. Повернувся до ангару та склав все, що зараз не потрібно, в скриню. Потім завітав до м'ясника та здав завдання. Півтисячі була не та винагорода, на яку я сподівався. Але він обіцяв замовити за мене слово перед іншими мисливцями. Що ж, подивимося. Біля багаття закоптив сало плоті, одним з останніх наборів.
Кошарный косячок и кукушка. Хреново тут с кукушкой.
Поїв, почистив дробовик та вирушив спати.
Ай, сколько тут еще дряни всякой. Чистить и чистить.
Буквально декілька хвилин тому закінчилося хімсвітло, а іншого джерела світла в мене не було. Тож кудись йти в абсолютній темряві взагалі не було ніякого шансу.
Эх, вот вернулась. После такого везде хорошо. В любой поре.